Президент Володимир Зеленський вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну збирає народних депутатів від «Слуги народу» на засідання фракцій. Нарада відбудеться завтра, 21 лютого. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк в Телеграм. Отже, власне, його, а також колегу.
Так, Максима Леонова ми долучаємо до нашого ефіру. Панове, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора, але я думаю, що не Максим.
Ні, ми всіх по порядку.
Да, Олексій буде приємніше, да.
Спочатку був Так, перепрошуємо. Олексій Леонов, народний депутат, який представляє позицію фракції «Слуга народу», ну і Ярослав Железняк, який представляє позицію фракції «Голос» у парламенті.
Панове, пане Ярославе, можливо, є у вас, до речі, подробиці, і у вас, пане Олексію, що додати щодо цієї зустрічі Володимира Зеленського з народними депутатами? Які питання, чи є вже розуміння, які питання будуть на порядку денному, чи точно відбудеться зустріч? От, будь ласка, пане Ярославе і пане Олексій потім.
Я тут коротко відповім, я все ж таки представляю фракцію «Голос» і при всій любві до колег з коаліції, але я думаю, що краще їх зустріч з паном президентом, нехай вони коментують.
Угу.
Думаю, що поки, як і пишуть ваші колеги ЗМІ, в порядку денного їм не надіслали. Але, може, мій колега щось знає більше.
Так, пане Олексію.
Я хочу прорекламувати та подякувати телеграм-каналу пана Железняка, тому що я з нього дізнався, що в нас буде зустріч, а потім з нього дізнався, що в нас не буде зустріч. Насправді, поки що, в мене як представника партії «Слуга народу» інформації немає, і все, що ми маємо на даний час, це інформацію з телеграм-каналу.
Угу. А вже зустріч скасувалася, як пане Ярославе, бо ви так відреагували?
Ні, я думаю, що мій шановний колега, якого я дуже люблю, поважаю, і не тільки колега по парламенту, і по комітету, неправильно прочитав останнє повідомлення. Зустріч буде, не хочу говорити час з міркувань безпеки, окремо скажу, і поки її ніхто не скасовував. Просто я не думаю, що там будуть якісь кадрові рішення, інші інсинуації, які, на жаль, зараз там лунають в інтернеті. Я думаю, що це буде просто зустріч між президентом і його президентською поліцією. Але, знову ж таки, ані я, ані пан Олексій, і в мене відчуття, ані будь-який інший народний депутат не має зараз в порядку денному. Нехай ця зустріч відбудеться.
Це точно корисно, я думаю, для всіх сторін. І завтра дізнаємось новини.
Дякуємо.
Знаєте, можна два слова?
Так, будь ласка.
Насправді, якщо дозволите, насправді, ну, точно не знаю, чи зустріч буде, але якщо вона буде, я думаю, що нам точно є про що поспілкуватись з президентом. В державі війна, президент постійно знаходиться на першій лінії фронту, спілкується з військовими, має інформацію, і народні депутати теж мають що розповісти президенту. Тому я вважаю, що якщо вона буде, то це буде точно.
А скажіть, а які у вас особисто є питання?
Вибачте.
А які особисто у вас є питання до президента? Що б ви хотіли розібрати з ним? Який кейс?
Знаєте, я вважаю, що сьогодні найбільш важливий кейс – це війна в нашій країні. І є потреби наших військових, саме для того, те питання, про яке ми зібрались поговорити, є потреби військових, є потреби в наповненні бюджету, є питання підтримки наших партнерів нашої держави, і саме це і робить президент. І більш детально, наприклад, мені б хотілося почути, які є плани найближчим часом, і в свою чергу доповісти президенту, що робимо ми.
Так, панове, ну тож давайте детальніше далі поговоримо про оборонні потреби, про оборонні видатки і про те, де шукати кошти задля цього. За даними «Економічної правди», в уряді та Верховній Раді обговорюється план збільшення податків, аби наповнити бюджет. Про що йдеться в першу чергу? Пане Ярославе, давайте з вас почнемо.
Маленьке уточнення. При всій повазі до української правди, але у вас є офіційні документи. Цей документ називається «Меморандум програми МВФ з України». Згідно цього меморандуму, якщо не помиляюсь, пункт 23 структурного маяка говориться про те, що до кінця лютого уряд має представити МВФ план по збільшенню надходжень. Це може бути не тільки податки, да, можна скоротити видатки, це теж збільшує, так, умовно те, що залишається в бюджеті, на 0,5% ВВП. Це умовно 38-40 мільярдів гривень. Зараз, наскільки мені відомо, от поки ми з вами розмовляємо, йде місія вже технічна в онлайн, офлайн у Варшаві, де представлено Міністерство фінансів, податкове, інші органи влади. Вони якраз дискутують про ці пункти. Мені невідомо, що саме там є. Я вам чесно скажу, я не, ну, знову ж таки, думаю, що ніхто зараз в країні не може сказати, який це буде план, але дуже ймовірно, що навіть частину цього маяка ми вже виконали тим, що наш комітет, до речі, тут ми взяли на себе лідерство, було збільшення оподаткування на надзвичайно високих прибутків банків, що принесло 73, якщо не помиляюсь, мільярди.
І, відповідно, ну, частину цих грошей по факту ми вже забезпечили в бюджет, і тому, ну, я не думаю, що там буде кардинальні якісь податкові зміни, від яких ми будемо всі лякатися, а можливо, поки що їх взагалі не буде. Тому що я не думаю, що, наприклад, це буде новим структурним маяком після перегляду програми в кінці березня МВФ.
Угу. Пане Олексію, вам є що додати щодо цього питання?
Ну, я трошки, якщо можна, цифр приведу. Дійсно, ми маємо сьогодні ситуацію, коли загальна потреба в додаткових коштах на цей рік може скласти понад 1 трильйон гривень, вибачте.
Так.
Це приблизно за підрахунками голови бюджетного комітету Роксолани Підласи 320 мільярдів гривень на мобілізацію, приблизно 400 мільярдів гривень на оснащення Збройних сил технікою та обладнанням. І також може виникнути потреба у додаткових коштах приблизно в 300 мільярдів гривень, якщо у Міністерства фінансів з'являться якісь проблеми з джерелами покриття цих видатків через зменшення зовнішньої допомоги. Яку ми маємо ситуацію на сьогодні? Важку, так важку, напружену, напружену, контрольовану. Я вважаю, що контрольовану, і про це сказав пан Железняк, якраз дійсно про перемовини з МВФ. І якщо в рамках цієї програми розширеного фінансування ми узгодимо все, ми отримаємо майже 5,7 мільярдів доларів цього року. Ми маємо підтримку зі сторони Євросоюзу, узгоджено майже 50 мільярдів євро на 4 роки, і вже в березні ми можемо отримати перший транш. Ну і завдяки роботі президента і його команди ми маємо постійну підтримку стосовно питань військово-оборонного комплексу. Це і підписана угода з Німеччиною і Францією майже на 10 мільярдів євро на цей рік військової допомоги. Ну і найголовніше, в нас є повне розуміння з партнерами, що Україна поступово повинна відновлювати свій економічний базис і міцнішати, але і представники МВФ нас, як то кажуть, похвалили за те, що в Україні збирають, наприклад, за минулий рік 36% ВВП у вигляді податків. За словами представників МВФ, не всі держави навіть без війни роблять такі дійсно великі результати. І останнє, що я хочу сказати по цьому питанні, що, наприклад, в минулому році в нас було закладено у бюджеті 50 мільярдів гривень власних бюджетних надходжень, а завдяки саме відповідальному українському бізнесу і працівникам митної служби, податкової служби надходження збільшились майже на 800 мільярдів гривень. І було надходження майже 885 мільярдів гривень до бюджету.
Ярослава, а наскільки ймовірне запровадження нових податків зможе зменшити дефіцит в оборонній сфері?
Ну, тут я не думаю, що податки – це не те, що панацея, а що, по-перше, це спрацює, тому що, от, ну, правильно зазначив колега, навіть його трошки дозволю виправити, це не просто представник МВФ сказав, це сказала пані Георгієва, це голова МВФ, да, яка привела Україну під час війни як взірець для інших країн, які не знаходяться в війні. Це дорого варто, і це дуже потужна була заява. Але, дивіться, ну, бізнес теж не може платити надзвичайно багато податків, інакше він встане. І тут, коли навіть ми говоримо там про якісь умовне, да, збільшення, от як по структурам МВФ, ну це 40 мільярдів гривень. Звучить, напевно, нашим телеглядачам як велика сума, але навіть по тим потребам, які зараз, без додаткової мобілізації, просто зараз для того, щоб ми продовжували, да, військові видатки, як вони є, ну вже не вистачає 400 мільярдів. А при додатковій мобілізації, звичайно, сума збільшується, ну тобто це 10%. Тому уряду, наскільки мені відомо, є певний план, знову ж таки, погоджений з колегами із МВФ, із Паризького клубу, із G7. Він передбачає в тому числі певні там зміни по зовнішньому боргу, по обслуговуванню, він передбачає певні скорочення, він передбачає все ж таки збільшення внутрішніх запозичень, десь перегляд потреб, там, де це не шкодить, звичайно, нашій обороні. Тому, ну, це більш складне, і я не думаю, що нам треба очікувати якихось там надзвичайних податкових рішень, і тим більше, що їх от очікувати в найближчий час. Поки що, мені здається, що всі і українські урядовці, і ми, і, звичайно, народні депутати, там ми от з колегою представляємо якраз податковий комітет, і наші міжнародні партнери розуміють, що український бізнес справді зробив чудо. Це їх заслуга, і то, що ми зібрали в перший рік війни більше, ніж очікували в мирний час. Ну, я вам чесно скажу, я робив презентацію для минулорічного збору МВФ, там були всі країни, ну, вони аплодували цьому. І це справді диво. Я б хотів би, щоб це не переходило до того, що ми маємо збільшувати податки, а все ж таки маємо, ну, очікувати від партнерів хоча б те, що було обіцяно. І тут такий тонкий натяк на, в першу чергу, Сполучені Штати, які ми все ж таки чекаємо, і 7,8 мільярдів прямої фінансової допомоги, і більше ніж 40 мільярдів військової допомоги.
Дякуємо. Пане Олексію, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, моя особиста позиція така: держава має поважати легальний бізнес, сприяти його зміцненню, і це не менш важливо, ніж пряма фінансова підтримка. Коли ми говоримо про європейські податки, я вважаю, що перш за все ми повинні говорити про європейські стимули для розвитку малого і середнього бізнесу в нашій державі і про допомогу бізнесу. І дійсно, от пан Железняк зауважив, що ці надходження були величезні саме завдяки тому, що бізнес сплачував податки, тому що розуміють, що кожна гривна сьогодні сплачених податків – це гроші, які йдуть на зміцнення наших Збройних сил України. Що стосується кроків конкретних, ну, сьогодні є розроблена національна стратегія доходів урядом, яка сьогодні представлена на обговорення з бізнесом. Не всім насправді подобаються пункти, скажімо так, більшість пунктів національної стратегії доходів. Вона взагалі охоплює три таких важливих дуже блоки: перезавантаження митниці і податкової служби, перегляд податкової політики в цілому в країні. І третій блок – це оновлення митної політики згідно європейським стандартам. Але я бачу в цьому дійсно велику перспективу, в тому, що уряд починає серйозний діалог з бізнесом і з державою в цілому, з людьми, для того, щоб не просто, як то кажуть, покласти нові податки під ялинку, а саме в форматі діалога розробити найкращий результат для держави, для наповнення бюджету.
Дякуємо вам, панове, за те, що долучилися, пояснили нам ймовірні та зміни у системі оподаткування для фінансування потреб оборони. Олексій Леонов був з нами, народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, а також Ярослав Железняк.